Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую знімати річні таропрогнози для кожного знаку зодіаку, і сьогодні у нас на черзі риби. Любі рибки, ми з вами розглянемо не тільки, яким буде кожен з 12 місяців 2024 року, а ще й під яким арканом пройде кожен квартал. Ми розглянемо все з точки зору вашої особистості, особистого життя, роботи та фінансів, та навіть інколи здоров'я. Так що влаштовуйтеся зручніше, думайте про себе і будемо починати. А мене звати Наталя, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт і таролог. Я використовую таро не як езотеричний інструмент, я не буду діагностувати вам псування чи викатувати яйцем. Я використовую таро як інструмент для роботи з підсвідомістю та інструмент для покращення якості вашого життя. Ну, рибки, в цілому рік буде нормальний зі своїми злетами та падіннями. І давайте розбиратися покроково. Перший квартал 2024 року для вас пройде під арканом мистецтво. Це ресурсний аркан, це про те, що всі галузі вашого життя зможуть працювати і працювати якісно та продуктивно, але якщо ви їх між собою правильно скомпонуєте. Тобто потрібно буде проводити безліч якихось маніпуляцій, якогось планування, і при правильному ретельному плануванні всі ваші цілі в ці 3 місяці буде досягнено. Можливо, не всі, принаймні більшість, все, що ви там собі заплануєте. В особистому житті, якщо ви в парі, то в принципі у вас там чим далі, тим краще. Якщо ви не в парі, то у вас там буде якраз запит злитися з партнером в одне ціле. У роботі та бізнесі це теж дуже ресурсна картка, ви можете доводити все до готовності, доводити все те, що вам потрібно до кінця, знову ж таки при правильному докладанні зусиль. У січні 2024 року ви будете діяльні, незворушні, слідувати своїй меті, до речі, що дуже класно резонує з квартальною картою. Ви будете працьовиті, стабільні, надійні, терплячі, врівноважені, просто так. Місцями будете бурчати, місцями трошки будете жаднувати стосовно грошей, але то не погано, не добре, то й просто як констатація факту. В роботі ви будете наполегливими, будете вміти чекати, якщо потрібно буде зачекати. Якщо ви працівник, ви будете надійний, стабільний, дуже якісний, класний працівник. Якщо ви керівник, то ви будете класним, високоефективним керівником. В особистому житті, якщо ви маєте пару, то ви будете стабільні так само, як в принципі в усіх галузях життя, ви будете здатні дбати про свого партнера чи партнерку. Якщо ви не маєте пари, ви жінка, то ви будете шукати чоловіка, який все потягне на собі, а якщо ви чоловік, то і будете шукати жінку, то і знайдете когось, то вам буде здаватися, що ви все тягнете на собі. Тому з цим обережно звертаємо на це увагу. Лютий 2024 року вам підкладе трошечки свиню, тому що у вас почнуться перешкоди. Перешкоди не зовнішні, а перешкоди через вашу власну невпевненість в собі. Якщо ви подолаєте свої оці зажими, якщо ви пропрацюєте всі свої невпевненості, то ви станете дуже енергійними та активними. В цілому будете дуже працьовиті і енергійні. Навіть якщо не пропрацюєте всі свої комплекси, ви будете демонстративно щось робити, щоб довести оточуючим, що типу, та Невпевненості нема, знаєте, щось робити надмірно показово, але в будь-якому випадку у вас буде досить високий рівень енергії. І якщо вас прям задушать комплекси, то тут дуже небезпечно, тому що ви стаєте дуже вразливими, починаєте часто змінювати роботу, змінювати стосунки з людьми, якусь жертовність, приносити собі в жертву, знаходити якихось партнерів чи партнерок, які будуть вас аб'юзити чи домінувати, чи навіть, не дай Боже, бити. Тому з цим дуже обережно. Принагідно нагадаю, що я є психологом, маю відповідну вищу освіту і регулярно проходжу курси з підвищення кваліфікації. Запрошую вас до себе на консультацію. Запис в Інстаграм. Скажіть обов'язково, що ви з YouTube, вас буде чекати маленький приємний бонус. Якщо ви заплуталися в собі або в своїх стосунках, якщо ви не вірите в себе, якщо ви вважаєте, що ви в роботі ні на що не здатні, то вам до мене. Я з радістю допоможу знайти баланс у житті і надам якісні, працюючі ефективні інструменти і буду вам допомагати на кожному кроці. У березні 2024 року ви, рибки, несподівано з вогняної стихії перескакуєте у водну, у вас починаються знову перешкоди, але вже через власні емоції. Місцями ви будете такі незрілі, інфантильні, плаксиві, капризні, будете всім незадоволені, що стосунками, якщо ви в стосунках, то будете незадоволені своїми стосунками, якщо ви не в стосунках, то будете незадоволені фактом, що ви не в стосунках, сходите на побачення, будете незадоволені, що ви не на побачення сходили. Ну, така реальна капризулька. В роботі те саме невдоволення, тому порада вам на весь березень місяць: треба буде заземлятися, вмикати землю, тобто приймати рішення, дивитися на кожну ситуацію не через призму емоцій, а через призму здорового глузду. То і буде дуже складно, тому що доведеться класно дуже аналізувати все, що з вами відбувається. З гарного ви зможете у березні працювати на непоганих посадах, будете такими міцними, допомагати своїм близьким людям, піклуватися про них, причому ви будете в тому стані, що і ви самі будете потребувати допомоги, але і будете комусь допомагати. Тому емоції не завжди бувають у мінус, просто треба ними керувати вміти. Другий квартал 2024 року для вас, рибки, реально класний. Дев'ятка жезлів. Це якесь досягнення мети, пік просто енергії, тобто ви на всі 3 місяці будете на піку енергії, бо це неможливо фізично, це організм таке не потягне. Але буде протягом місяця кілька таких ситуацій, може навіть там кілька десятків таких ситуацій, коли ви будете суперкласно почуватися, у вас буде класний рівний рівень здоров'я, будете на позитиві, такі енергійні, зможете досягати своїх цілей. В особистому житті, якщо ви не в парі, то у вас буде потреба в парі, яка буде підходити вам як пазли. В одному місяці бачу, що можна буде побудувати стосунки, в інших ні, в інших навіть буде якесь розставання, можливо. Якщо ви в парі, то в цілому рідкісно гармонійні стосунки між чоловіком і жінкою. Тут розставання зараз скажу. То є коварний квітень, коли ви будете приймати рішення тільки своїм розумом, сама подумала, сама вирішила, я знаю, як краще, не треба мені нічого советувати, пішло воно сюди. От, можуть бути якісь звільнення, якісь розставання, але тільки за вашої ініціативи. Але в цілому ви зможете користуватися холодним розумом, холодною логікою для прийняття будь-яких рішень. Це не означає, що всі риби в квітні порозставаються та позвільнюються. Ні.
Це скоріше, якщо ви вже давно розумієте, що стосунки йдуть на нівець або що вас та робота допікла, то ви якраз просто без болю, без шкоди розстанетеся з цим, тим, що вам заважає. А якщо у вас все добре, то, як каже квартальна карта, все буде окей, у вас в особистому житті дуже класно будете підходити один одному. Також, якщо не дуже зі здоров'ям, якщо ви планували якусь операцію, то теж її можна робити у квітні. Якщо у вас все окей зі здоров'ям, то не думайте про операцію, все, ну, типу, нічого такого. У травні до вас повертається марафон перешкод. Цього разу перешкоди від розуму. Да, так буває, перешкоди через інтелект. Знаєте, Герміона Грейнджер на мінімалках. Вона дуже зарозуміла, але це їй інколи заважало. З гарного ви дійсно будете дуже розумними, застосовуватимете свій інтелект на максимум. Якщо ви плануєте чомусь новому навчатися, то це краще робити у травні, тому що розумні, інтелект, любите вчитися, все таке. В особистому житті, якщо ви не в парі, то можуть бути проблеми якраз таки через вашу зарозумілість, через ваш гострий язичок. Але якщо зможете це подолати або знайдете такого прекрасного зарозумілого зануду, в якому стані будете і ви, то пару зможете побудувати ту саму, яка підходить вам як пазли. В роботі, бізнесі у вас буде якась нестача інформації, можливо, будуть якісь конфлікти та неточності у розрахунках. Всі рішення, які ви будете приймати стосовно роботи та бізнесу, так як я вам вже казала, в березні вам потрібно буде заспокоїтися, увімкнути землю та увімкнути оцю свою інтелектуальну тверезість. Тут в цьому місяці у вас це вийде. В особистому житті, якщо ви не вимкнете свою пихату пику, то у вас буде це давай поговоримо, розберемось, розставимо всі точки над «і», ти ж нехороший чоловік. Оце буде сама придумала, сама обиделась, буде оце капання на мозок. Тому тут дуже обережно, тому що так, перешкоди через інтелект, вони існують, і ви їх самі на собі відчуєте у травні. Червень, дівчатки. Ну, почну з хорошого. Це буде не весь червень, а це просто будуть якісь ситуації. Можливо, одна, можливо, кілька. Тепер про погане. Ця сімка дисків, я ненавиджу цю карту. Знаєте, я називаю, ця карта має випадати, коли я ставлю питання, як там справи в мого ворога. І це, типу, все погано. То реально будуть ситуації, коли все погано. Якісь матеріальні втрати, якась епоха бідності, якась смуга невдач, тривожність, все буде сильно пов'язане з грошима. Тому, щоб цього не трапилося, да, ви вже про це попереджені, перед червнем зробіть собі якийсь матеріальний запас, щоб ви не втрапили в якусь пастку, яку вам готує цей рік. В особистому житті, якщо ви не в парі, якщо ви в парі, в будь-якому випадку ви згадаєте всі якісь конфлікти, і у вас буде негативне очікування через ваш попередній негативний досвід. Тому от тут, прямо саме в цьому місяці, пару будувати нову я не рекомендую. А стара, ну, якщо ви вже в парі, то в принципі все нормально, ви це пройдете. І по здоров'ю, якщо маєте хронічні захворювання, вони можуть тут загостритися, тому теж до червня до себе обережно підготуйтеся до цього. Третій квартал 2024 року, одразу теж скажу, що це буде на всі 3 місяці, просто поспіль такий стан, але протягом 3 місяців будуть такі ситуації, коли у вас буде тяжке ментальне занепокоєння, хаос у голові, страх поразки, Будете боятися щось зробити не так, будете боятися помилитися, особливо там 2 місяці, я далі розкажу. І це буде такий страх поразки, який потім призводить до поразки, тому тут вам поради на ці 3 місяці не накручувати себе. І також треба буде прораховувати ризики. Плюс звертайте увагу за своїми рухами, бо можуть бути якісь такі подряпини чи поранення, типу ножичком чи щось таке. Просто, типу, ну це нічого такого страшного, але просто буде неприємно, на що воно нам треба. Але попри це, липень, в принципі, буде непоганим. До речі, якщо ви думаєте, коли піти у відпустку, йдіть у липні. Якщо ви думаєте, коли почати шлях з нуля, починайте у липні. Якщо ви думаєте, коли почати свій бізнес, починайте у липні. Це про обнулення попереднього досвіду і початку чогось з чистого листа. Пару, якщо ви в парі, то пару можна будувати. В особистому житті, в принципі, все теж буде достатньо непогано. Ви або розійдетеся, якщо ви ще не розійшлися в тузі мечів, який був в парі. В принципі, нову пару тут теж класно починати, якийсь шлях з нуля, причому в цьому місці можна буде побудувати пару, яка потім призведе до родини. Якщо ви в стосунках, ви будете дуже довірливі, прозорі, відкриті один до одного, але трошечки місцями інфантильні. У серпні буде інфантильність видно не тільки в особистому житті, ви самі себе підвісили за ногу, як цей підвішений, висите і такі, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не кажу. Отут в цьому місяці яскраво буде пробиватися ваша квартальна карта, ваше тяжке ментальне занепокоєння, ви самі будете позбавляти себе розвитку через свої страхи. Ви будете якби самі добровільно приносити себе в жертву, самі будете висіти, нічого не хочу змінювати, вообще що, висю, отстаньте від мене. Якби ви будете вибирати зручне становище, але відмовлятися від найкращого. Щоб вийти з цього стану, вам потрібно повністю перевернути все своє життя на 180 градусів і почати робити якби антоніми того, що ви робили до того. Зараз дуже банальний приклад, якщо ви звикли на роботі постійно їздити на ліфті, то починайте ходити по сходах. Ну, тобто повністю щось протилежне тому, що ви робили до того, тому що якісь дії, які ви зробили до того, приводять вас в стан глухого кута, з якого ви чогось не хочете виходити через свої там ментальні якісь забобони. В особистому житті, неважливо, чи ви в парі, чи ні, у вас така скука, застій, втрата якоїсь цікавості, ну, в принципі, то є такі стани, вони бувають, ну, це нормально. В роботі так само час застою, і якщо ви вимкнете страх квартальної карти і включите аналітику, то ви зможете якраз таки знайти, перевернутися на ці 180 градусів і знайти дуже класні, нестандартні виходи з цієї ситуації. А ще вагітність може бути. У вересні ви підете собі нарешті копатися, з чим я вас і вітаю, але трошечки ізолюєтеся від суспільства. З поганого вам буде здаватися, що вас ніхто не розуміє, що ви як біла ворона, але з гарного це дуже класний період, щоб в собі розібратися. Тому що це відлюдник, і відлюдник – це здатність знаходити відповіді у самому собі. В особистому житті, якщо ви в парі, вам буде здаватися, що ви типу ніби разом, але й окремо, що вас партнер чи партнерка не розуміє. Якщо ви не в парі, то в принципі у вас не буде мотивації її будувати. В бізнесі, в роботі якісь відсутні ресурси, немає результатів, але що, знову ж таки, йдемо в аналітику. Останній квартал 2024 року для вас, рибки, одна з моїх улюблених карт – Сонце.
Це високий рівень енергії, коли ви випромінюєте енергію, коли у вас, в принципі, на кайфах все йде, високий рівень енергії, запам'ятайте це, тому що один буде там такий місяць складненький, але завдяки квартальній карті ви його вирулите собі у плюс. Можливо, будуть якісь подорожі, можливо, просто будуть якісь розваги, щось таке. Тут вам порада на всі ці 3 місяці розслаблятися і кайфувати на максимум. У жовтні 2024 року у вас буде якийсь підсумок проєктів, набуття якихось нових знань, навчання якесь, можливо, книгу якусь будете з навчання читати, можливо, якась буде наукова робота чи конференція. В роботі так само, можливо, просто будете набувати якихось нових знань, типу все рівненько, хорошо. В особистому житті, якщо ви не в парі, то ви зрозумієте, що вам потрібен цікавий, розумний партнер. Якщо ви в парі, то ви просто будете називати речі своїми іменами. В листопаді 2024 року ви виходите у вежу, але не спішіть лякатися, тому що квартальна карта у вас сильна і якісна. Вежа зазвичай голосно, якась криза, руйнація, катастрофа, зміна планів, але ми до неї підготуємося завчасно. Якщо випала вежа, то вам порада до листопада проаналізувати всі свої галузі життя і самостійно створити собі якісь зміни, від чогось докорінно відмовитися, щоб вежа його не знесла болючим шляхом, то ви відмовитеся не болючим для себе шляхом. Щось, що вже віджило себе, знаєте, як плед оцей на антресолях лежить, його вже треба викинути, а ви його не викидаєте і не викидаєте, а потім там завелась моль, ви ще й з моллю боретеся, і не знаю, вічність. Щось, що себе віджило і з чим вам було шкода розставатися, це треба знести до листопада. От у мене на листопаді 2023 року в життєвому розкладі, це інший розклад, теж стояла вежа. Я до неї була готова і, в принципі, вона в мене була в плюс здебільшого. У мене там пішли колаборації, в мене класні продажі, пішли нові навички, там навчання. Але єдине, від чого я не відмовилася, це від сидячого образу життя. І до того мене вже трошки здоров'я барахлило, і я розуміла, що від сидячого образу життя треба було відмовитися. Але я не відмовилася, я подумала, що я самоумна. От, і мене потім по здоров'ю бахнуло, що я вам досі наслідки розгрібаю, тому просто все, від чого вам потрібно відмовитися, вже давно було, то зробіть це до листопада, бо в іншому випадку це буде гучно, голосно, причому що в роботі, що в особистому житті, що в усіх галузях життя. І останній грудень 2024 року, враховуючи квартальну карту, враховуючи всю карту, все буде хорошо. У вас буде високий рівень енергії, непогане здоров'я, досягнення якихось робочих цілей, гарний якийсь робочий проміжковий результат. Якщо ви в парі, то у вас буде якась реалізація ваших сексуальних бажань. Якщо ви не в парі, то ви відчуєте в собі готовність вкладатися в стабільні відносини. Ось такий у вас був рік, любі рибки. Вважаю, що він дуже непоганий, дуже цікавий та насичений. Ви вже будете до всього готові. Я вам бажаю вижати з цього розкладу, з цих своїх енергій на максимум. Дякую, що додивилися це відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк і до зустрічі у новому році і у нових відео.